Вітаю, друзі! Ви на каналі сімейного психолога Тетяни Дорошенко. Сьогодні проведемо медитацію зцілення внутрішньої дитини. Всі ми родом із дитинства. У декого батьки були люблячими і турботливими, але життя все одно приносило якісь розчарування і незакриті гештальти або травмуючий досвід. Де в кого батьки були постійно зайняті своїми дорослими проблемами і своїм дорослим життям, а де в кого батьків не було зовсім. Всі ці емоції, які не були своєчасно прожиті і звільнені, можуть залишатися в тілі і довгі роки не давати про себе знати, поки не з'являться люди, обставини, події, які піднімуть ці забуті емоції на поверхню. Це відчувається як натиск неконтрольованих емоцій, образа, жаль до себе, злість до оточуючих через їхню байдужість, несправедливість. Це пекуче відчуття непотрібності, самотності, покинутості. Ця медитація допоможе вам звільнитися від застарілих емоцій, вивільнити негативні почуття і перебудувати нейронні зв'язки, щоб звільнити місце для нового досвіду і щасливих подій у вашому житті. Ця медитація має накопичувальний ефект. Чим частіше ви будете її проводити, тим більш помітними будуть ваші зміни і ваш результат. Отож ми починаємо. Переконайтеся, що ніхто не потурбує вас на протязі наступних п'ятнадцяти хвилин. Займіть зручне положення, щоб вашому тілу було дуже комфортно. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Уявіть, що ви йдете вздовж берега моря. Лагідний вітерець овіває ваше обличчя, волосся, тіло, руки, ноги. Сонце торкається вашого обличчя, ніжно гріючи його. Ви посміхаєтесь, вас наповнює гармонія, спокій. До вас доноситься шум моря, віддалений крик чайки. Ви гармонійна, спокійна, наповнена енергією людина. Усмішка сяє на вашому обличчі. Все добре, вас достатньо. Світ дбає про вас. Світ – це безпечне місце. Місце, де задовільняються ваші потреби, де всього вдосталь, де радісно, де повно любові.
Побачте себе, коли ви були дитиною до десяти років. Візуалізуйте цю маленьку дівчинку. Якою була ця дитина? Можливо, ви побачите себе щасливою і радісною дитиною, яка безтурботно грається десь у лузі чи вдома. Або це ображена, самотня дитина, яка хоче уваги, ласки, ніжності до себе. Що вона робить? Спостерігайте за дитиною, лагідно покличте її на ім'я. Як вам подобалось, коли вас називали люблячі і близькі люди? Доторкніться до плеча вашої дитини. Скажіть слова любові, ніжності, підтримки. Що б ви хотіли почути, щоб відчути себе потрібною, бажаною, достатньою, задоволеною, радісною, щасливою? Скажіть цій дитині: я завжди буду поруч з тобою, я тебе ніколи не покину, ти така цінна для мене, ти найдорожчий скарб, який в мене є. Я люблю тебе, я пишаюсь тобою, я радію твоїм успіхам, я вірю в тебе. Ти заслуговуєш на найкраще, ти моє сонечко, ти моя радість. Ти така красива, я люблю бути з тобою. Тебе достатньо, я тебе захищу. Я завжди буду тут для тебе. Я завжди буду тебе оберігати. Скажіть все, що ви хочете сказати цій дитині. Потім лагідно обійміть, ніжно погладьте по голові, посміхніться, подивіться в очі дитині. Можете взяти дитину за руку і піти вздовж берега, милуючись заходом сонця. Або грайтеся, кружляйте, тримаючись за руки, милуйтеся радісною посмішкою і сміхом дитини, побачте її веселою, грайливою, заспокоєною, щасливою.
Потім поцілуйте її, міцно обійміть і уявіть, як дитина зменшується до розміру горошинки. Уявіть, що ви помістили образ вашої внутрішньої дитини, цю крихітку, в область вашого серця. Відтепер вона завжди буде з вами, і ви зможете проводити цю медитацію знову і знову, піднімаючи образ внутрішньої дитини тоді, коли вам це буде необхідно. Відчуйте радість, полегшення, тепло, гармонію. Побудьте в цих відчуттях. Вдих, видих. Час повертатись у тут і зараз. Почуйте звуки навколишнього світу. Потихеньку відкривайте очі. Усвідомте, що ви проробили великий об'єм внутрішньої роботи. Ви на один крок сьогодні наблизилися до кращої, гармонійнішої, щасливішої версії себе. Йдіть у цей день із приємними відчуттями, які наповнюють вас після цієї медитації. Ви завжди зможете повернутися до цього комфортного внутрішнього стану, коли вам це знадобиться. Поставте лайк цьому відео, збережіть його у своєму плейлисті для того, щоб ви знову і знову мали змогу його прослуховувати. Я рекомендую робити таку медитацію раз на день на протязі тридцяти днів. Будь ласка, поділіться в коментарях тими образами, відчуттями, враженнями, емоціями, які вспливали у вас на протязі медитації. Це надзвичайно цінно для інших глядачів, які також проходять шлях внутрішньої трансформації, а також шлях по зціленню внутрішньої дитини. Я бажаю вам щастя, любові, наповненості. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. До зустрічі в нових відео.